Власне, запитання до вас. Ну, я, знаєте, в нас все ж таки хотілося б зробити акцент студії про гумор політичний, чому він настільки популярний в Україні, але сталося так, що зараз все ж таки пролунали певні звинувачення на адресу студії «Квартал 95», що така політична сатира є елементом російської пропаганди. Як ви це можете, як учасник студії «Квартал 95», прокоментувати, власне?
Я не знаю, ну, можливо, пан Чекалкін більше в російській пропаганді якось розбирається.
Я професійний пропагандист просто.
Так. А я, ну, пробачте, просто дуже поганий зв'язок, мені дуже погано вас чути. Ось, я хотів би сказати, що наш гумор, він насамперед спрямований для того, щоб розрядити ту складну ситуацію, той негатив, який є від нашої політики взагалі. Ми так собі це бачили, так це планували. Я скажу ще одне, що ми жартували майже при всіх президентах, ми жартували при Кучмі, ми жартували при Ющенко, ми жартували при Януковичі, при Порошенко і при наступному президенті Володимирі Зеленському ми теж будемо жартувати, можете в цьому не сумніватися.
Артеме, а я уточню, от зараз Кварталу і Зеленському багато закидають саме жартів, які багато для кого є образливими або недопустимими. Коли там, ну, приклад який найчастіше, це порівнювати там Україну з повією або жарти про Майдан. Є межа допустимих жартів?
А скажіть, будь ласка, нам показують усі ці відео, нам показують з моменту, такого підрізаного моменту. І взагалі у заголовках написано назвав повію. Ви, будь ласочка, передивіться це відео ще раз. І якщо ви знайдете там слово повія, то ми з вами поспілкуємося на цю тему. Ми дуже поважаємо кожного громадянина України. Ми полюбляємо нашу країну, ми фанати України. І тому ми поганого про нашу країну ніколи не скажемо.
Артеме, дивіться, все ж таки цікаво от просто почути. Ви зараз в команді Володимира Зеленського і, зрештою, частково є певна таке проведення паралелі його як кандидата у президенти і Василя Голобородька, відомого персонажа, так, із фільму «Слуга народу». Як так сталося, що політична сатира перетворилася в політичну реальність? Ви собі знаходите пояснення всередині команди?
Ну, мені здається, це не ми почали перетворювати політику на гумор. Там і без нас багато людей, які це роблять з успіхом у Верховній Раді. Тому мені здається, що ми навпаки зараз дуже серйозно підходимо. Ну, я кажу ми, але я член зе команди, я не є кандидатом у президент, я не є. До політики моє відношення зараз не дуже таке. Ну, я не відношусь, я член цієї команди, я роблю все для того, щоб допомогти своєму, не знаю, можна навіть сказати, другу, наставнику та вчителю Володимиру Зеленському і взагалі всій нашій країні.
Питання можна? Артем, да?
Так.
Ну, от зараз, я так розумію, Дмитра Чекалкіна є запитання.
Артем, а як другу ви можете порадити пану Зеленському вибачитись за термос? За те, що він назвав за термос вибачитись перед українцями?
Що? А скажіть, будь ласка, я не хочу, я не чую, вибачте, будь ласка, якщо ви поставили питання, то дайте мені відповісти.
Питання полягає в тому, я так...
Я почув про те, що ви казали. Я не знаю, чи дивилися ви цей номер, чи дивилися ви і чи зрозуміли, в чому там суть цього номеру. І мені здається, якщо ви передивитесь, а не будете казати якимись там заголовками, то це питання відпаде і все.
Угу.
Артеме, на завершення запитання, все ж таки, знаєте, чимало закидають от команді Володимира Зеленського, мовляв, політичний гумор – це добре, але політичний досвід – це зовсім інша історія. Ви всередині команди не боїтеся, що, ну, будучи акторами, успішними, направду, акторами, переходити в політику – це є, ну, певна така додаткова відповідальність, якої, ну, треба мати досвід в якійсь мірі і впевненість, щоб в ній існувати.
Я кажу свої спостереження. Мені здається, що ми і особисто я цього не боюся, а мені здається, що інші люди цього побоюються, які зараз знаходяться там при владі. Ось вони бояться. А ми з посмішкою і з вірою в краще майбутнє нашої країни.